Чекай! Маєш хвилинку? Мужик, заціниш анекдот.
Давай, розказуй.
Ідуть, коротше, ем, два сталкери. Досвідчений і новачок. І, коротше, ем, як там далі? А, і досвідчений каже новачку: іди он до того дерева, але дуже повільно. Той нервово підходить туди, а досвідчений задоволено кричить. А, а, як же він там сказав? Чекай, зараз згадаю.
Угу, а досвідчений кричить, брешуть, значить, про аномалію. Та бородатий анекдот, навіть я його знаю.
Так, блін, слухай, сталкере, я тут у компанію влитися намагаюсь, але ні біса не виходить. Гадаю, ти вже зрозумів чому. Допоможи мені, га? Давай я до мужиків підійду, а ти через рацію мені анекдот наговориш. Ти на вигляд, наче бувалий, маєш багато їх знати.
Ммм, не чекав такого. Справді віриш, що анекдот тобі допоможе?
Ну так, бо гумор допомагає налагодити з людьми зв'язок. Звісно, це не все, але слово по слову, а там і напарник у мене може з'явиться. Краще вже хвилина ганьби, ніж здохнути в аномалії, бо нікому тебе витягти. Я так вважаю.
Та кілька анекдотів чув. Спробуй допомогти.
О, супер! Давай так. Я зараз піду до хлопців, а ти залазь он, на горище біля вогнища. Як будеш на точці, зв'яжемось по рації. Погнали! Готовий? Тоді починаємо. <clears throat> Мужики, увага! Анекдот!
Блін, знову цей гуморист.
Заходить сталкер до бару, а бармен його питає.
Коротше, заходить сталкер до бару, сідає за стійку, а бармен у нього й питає.
Чому від бандитів зі смітника так смердить перегаром?
Е... А, а знаєш, чому від бандитів зі смітника так смердить перегаром? А той сталкер каже: не знаю. Чому?
Просто вони постійно паханів поминають.
Ну а бармен відповідає: а як інакше? Вони ж постійно паханів поминають.
Ха-ха-ха! Непогано, <laughs> непогано. Ну, чого мнешся? Давай до нас. Я, звісно, не бармен, але налити можу.
Ну тоді давай, наливай. Тільки все не випивайте, я зараз. Підходь, хоча б віддячу. Дякую, сталкере. Перший крок зроблено, місце біля вогнища знайшов, а там скоро й напарника собі підшукаю. Ось тобі за креатив, а я до мужиків пішов. Бувай здоровий.
Кинь ти вже ту свою ізострічку, га? Радіації чи бандитській кулі, відверто кажучи, насрати на неї.
Ти ціни на ремонт і нові комплекти бачив? Я в борг жити не хочу.
От дурний. Потім же позичатиме, щоб я тебе підлатав. Чи теж ізострічкою? Засидівся я тут, звісно. А з іншого боку, хіба я можу піти? Навколо ж одна зелень зелена. Без нормального лікаря повбиваються. А заміни досі нема. До того ж, зі спорягою поки біда. Та, що є для глибокої зони, куди я хочу, не піде. Але запит на обновки в Сидоровича лежить. Він шукає.
То кульове, то собачий укус. От і всі мої новини. А ні, брешу. Ще різні вузли бувають на хірургічних швах. Спеціально чергую морський з подвійним. Тут не Прип'ять. Нудно живемо. Як лікар скажу тобі, давай частіше не бачитися. Добренько.
Клієнтів у мене небагато. Втім, всі постійні. Руки, кажуть, у мене з правильного місця ростуть. Що не візьми – гарантія якості. Але це ж не моя заслуга. Сидоровича. З тим інструментом, що він мені дістав, у кожного дурня вийде. Раніше тут, на кордоні, зона і починалася. До Сидоровича черга стояла, а тепер усі новачки в Залісся тягнуться. Там і хабар жирніший, і бар хоч якийсь. Однак там і до варти ближче. А з нею, як з п'яним сусідом, ніколи не знаєш, у бійку полізе чи пожежу влаштує. Радий був допомогти.
Кого-кого, але мене тут кожен собака знає. <laughs> Навіть по батькові. Я з великими людьми в зоні справи мав, коли ти тільки до горшика придивлявся. Коротше, на моєму кордоні всім добре має бути. І тобі, і мені. Тому якщо ти затаритися або продати щось, то за адресою. Ну, а якщо ти з інших питань, то про них теж можна, але, сам розумієш, не за просто так. Таку допомогу доведеться відпрацювати.
Розкажи мені про село новачків.
Село? Воно і є село. По-перше, тут тихо. Бо всі знають одне одного як облуплених. Знають, хто на що годиться. По-друге, за чужими тут приглядають, і не лише я. Тому якщо ти щось украдеш або когось образиш, відмудохають. Усі разом, гуртом і вроздріб. Ну і по-третє, тихо не значить бідно. Тут не клондайк, звісно, але й не гастроном у Прип'яті. Не віриш? Так на товари подивись. Перші півгодини безплатно.
Роботу шукаю. Що запропонуєш?
Можу парочку завдань підкинути. Обирай давай, що ти вилупився. Коротше, сталкере, хрін знає, з чого звірина різна зі своїх лігв повилазила. На стежки сталкерські пруть, новачків жеруть і калічать. Одна половина цих новачків працює на мене, інша – мої боржники. Коротше, мутанти бізнесу заважають. Перебий тварюк, за мною не заіржавіє.
Добре. Мене влаштовує.
Згода. І давай без викрутасів. Живий? От щасливий чортяка.
Задачка із зірочкою знайдеться для мене. І оплатою відповідною.
Так, тут лихач один, джгут, думає, що він велике начальство. То на постачальників моїх вийти намагається, то новачків вербує, зараза. І все це у мене під носом, ніби я тут для краси сиджу. Такі розумники завжди погано закінчують. Потрібно, щоб цей не став винятком. Візьмешся?
Отак одразу на той світ. А поговорити з ним не пробував?
Сиджу тут, старий пень, і не знаю, як вирішувати проблеми. А виявляється, можна було просто поговорити. Та ти що? Пояснюю, це він мав поговорити зі мною, перш ніж робити справи у моєму селі. Тоді мав би шанс. Коротше, миротворець, береш завдання чи ні?
Візьмусь. Де цього жгута шукати?
Почни зі свиноферми. Мені сказали, що він там часто крутиться. Дізнайся, що він задумав. А потім приший. Зрозумів, так? Ну тоді рухайся. Живий? От щасливий чортяка. О, це вже ділова розмова. Поважаю.
Вдалого полювання, сталкере.